За териконами.
Ти вбиваєш мене. Я бачив сталь, як падає небо. Поламані.
Правди новий рівень, правда на війні ви. Музику свободи ми запишем на вініли.
Щоб дух волав глибоко подихай.
В цих трюках не лишити бруки і зберегти б лице і брюки, банальну совість одну штуку. Я не пусте, а я людина, я кіхті заховав за спину для нових фокусів і битв за своє. Є, є, є. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє. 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 Я знову вигребу за тебе, а ще за того, в кого хребет блідий кисіль і хата з краю. Коли піду у повну тишу, усе здобуте тут залишу тобі для фокусів і битв за своє. Є, є, є. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє.
Моє, моє.
Я ходжу в першу чергу для підтримки військовополонених та їх сімей. Тому що я вважаю, що це дуже важливо ходити і підтримувати сім'ї, родини, які чекають своїх братів, чоловіків, батьків.
Для підтримки полонених, сімей полонених, тому що ці люди, які стояли за нашу незалежність і завдяки яким ми зараз існуємо і живемо цивільним життям.
Ці акції проводяться щонеділі для того, щоб люди нагадували про те, що ще в полоні знаходиться багато наших військовослужбовців, у тому числі і захисники «Азовсталі». Я приходжу так, тому що в мене в полоні також є знайомі, які знаходяться там із 18 травня 2022 року.
Вони стояли за нас, вони зараз в муках, в холоді, в голоді, в жахливих умовах, а світ про них забув.
Попри все, ми не маємо забувати, чому досі ми знаходимося в Києві, чому студенти можуть ходити на навчання, чому люди можуть ходити на роботу, чому всі можуть виховувати своїх дітей, оце сидіти в кав'ярнях. Тому що на початку повномасштабного вторгнення дуже багато захисників захищали Азовсталь. І я думаю, це не для кого не секрет, що насправді цей захист стримав дуже велику кількість росіян і відтягнув дуже багато сил, що виграло нам дуже багато часу. І завдяки цьому ми маємо лінію фронту не під Києвом, а на сході. Це теж є погано, але давайте будемо чесними, це краще, ніж півкраїни. І ми не можемо просто забути це.
Найголовніше це те, що вони нас захищали, і ми маємо робити все для того, щоб захистити їх і визволити їх з полону. Бо вже 3 роки їх катують, знущаються, і ми маємо виходити на акції для того, щоб нагадувати світу і всім, де вони знаходяться, і що ми маємо їх повертати.
На акції треба ходити, щоб підтримувати родини та сім'ї військовополонених. В них є власні сім'ї, в них є діти, в них є кохані люди, близькі, які, на жаль, чекають. Я знаю багато з таких людей особисто. Я ходжу на акції передусім, щоб підтримати їх особисто, при зустрічі обійняти, запитатись, як їхні справи, як минають їхні будні дні. На жаль, мені навіть здається інколи, що одного разу на тиждень замало, щоб їх підтримати.
От, але якщо люди не можуть навіть раз на тиждень прийти на акцію, важливо ходити і нагадувати передусім один одному. Українцям треба нагадувати в Україні для початку, щоб потім вже про це можна було говорити в усьому світі.
Моє, вигризу моє зубами угіє. Моє, моє, вигризу моє зубами угіє.